Ви дивитесь новини 11 каналу. В студії Олена Петриченкова. Вітаю вас і далі у випуску про найголовніше. Від самого ранку на Дніпропетровщині зберігалась ракетна небезпека. Після провальної атаки дронами вчора ввечері ворог з 5 ранку продовжив тероризувати мирне населення області. Крім того, вночі з важкої артилерії окупанти обстріляли Нікопольщину. Є значні руйнування, людей не зачепило. Більш детальніше про ситуацію в регіоні далі в сюжеті.
Серію потужних вибухів вчора пізно ввечері чули мешканці Дніпропетровщини. Наші сили ППО збили 5 ворожих дронів «Камікадзе». Зранку терор нашої області, як і всієї України, продовжився. На мирні міста та села росіяни скерували ракети. А вночі окупанти накрили вогнем Нікопольщину. З важкої артилерії вгатили по Марганецькій громаді та самому Нікополю. Районному центру дісталося найбільше, є чимало руйнувань, людей не зачепило.
Пошкоджена п'ятиповерхівка, кілька приватних будинків та дві лінії електропередач. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
А тим часом у Кривому Розі СБУ проводить контррозвідувальні заходи на об'єктах Української православної церкви. Йдеться про обшуки у 5 установах. Софія Куценко, Дмитро В'ятров, новини 11 каналу.
Черговий масований ракетний обстріл росіяни скерували на територію України 69 ракет. Прильоти зафіксували в Івано-Франківську, Харкові та Одеській області. В деяких регіонах знову ускладнилась ситуація з енергопостачанням. Невпинно гатять окупанти і по Херсонщині. Там поцілили в медзаклад, є постраждалі. Обстріляли і Запорізьку область. Ми зібрали усю найоперативнішу інформацію.
Окупанти з самого ранку атакували Україну з різних напрямків крилатими ракетами морського та повітряного базування. В Києві фрагментами російського залізяччя від збиття пошкоджено 10 приватних будинків, промислове підприємство та дитячий майданчик. Постраждали троє людей, серед яких 14-річна дівчинка.
Это кошмар какой.
Через масовану атаку правоохоронці Київщини інформували громадян про ракетну загрозу через гучномовці, аби люди могли вчасно дізнаватися про небезпеку. Загалом над Києвом було збито усі випущені 16 ракет. Інформація від Київської військової адміністрації. На цьому відео демонстрація, як наші військові знищують ворожі цілі.
Над Одещиною збили 21 ракету, але внаслідок удару пошкоджено енергооб'єкт. Є проблеми з водою та світлом. Уламками пошкоджено житловий будинок. В приватну оселю ракета поцілила і в Івано-Франківську. На щастя, вона не вибухнула. А в самому місті є влучання в один з енергетичних об'єктів. Вранці противник обстріляв і інфраструктуру Харкова. За попередніми даними, ракетами типу С-300, випущеними з Білгородської області РФ. Речниця Сил оборони Півдня повідомила, що ця масована атака була дуже потужна. Її головна мета – виявлення сил нашої ППО.
Критично тактика ворога не змінилась, вони так і намагаються спочатку протидіяти нашій протиповітряній обороні, тому що її результативність 80-90% їх критично не влаштовує.
За попередніми даними, вранці ворог застосував 69 ракет. Силами оборони України знищено 54 з них. Проте через обстріли інфраструктури є пошкодження об'єктів генерації та електромереж. Складна ситуація на заході країни, Київській та Одеській областях, повідомили в Міністерстві енергетики. Неспокійна ситуація цілодобово на Херсонщині. Терористи обстріляли обласний кардіологічний диспансер. Постраждало двоє людей – це охоронець та працівник котельні. У будівлі зруйновано дах, вікна та фасад одного з корпусів. Вночі ж ворог вчергове обстріляв Запоріжжя. На щастя, обійшлося без жертв. Загалом минулої доби противник завдав 30 авіаційних та 7 ракетних ударів, зокрема по цивільній інфраструктурі Костянтинівки, що на Донеччині, та по Харкову. Також здійснив понад 70 обстрілів з реактивних систем. Утім, ЗСУ також успішно нищать ворога.
Наша авіація протягом минулої доби завдала 17 ударів по районах зосередження ворога та 4 удари по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили 5 пунктів управління, 3 райони зосередження живої сили та склад боєприпасів окупантів.
В мережі показали, як днями на Донецькому напрямку артилеристи Одеської бригади морської піхоти знищили дві ворожі системи «Град». Тим часом в самій Одесі історичний момент: комунальники демонтували пам'ятник одіозній російській імператриці Катерині II. І вже зранку на цьому місці височіє український прапор. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
І через загрозу ракетної атаки на Дніпропетровщині зранку запровадили екстрені відключення світла. Це пояснюють у ДТЕК необхідний крок задля збалансування енергосистеми та уникнення значних аварій на обладнання, якщо ворожі ракети поцілять по енергооб'єктах. Але поступово протягом доби у Дніпрі планують відновити графіки планових відключень, які діяли раніше. На випадок екстреної ситуації можна скористатися пунктами незламності. Їхні адреси розміщені на сайті, які зараз на ваших екранах.
У Дніпрі почали запускати вимкнені зранку системи тепло- та водопостачання. Про це повідомив очільник міста Борис Філатов. Нагадаємо, через масований ракетний удар по Україні зранку частину районів Дніпра знеструмили, щоб уникнути перевантаження системи на випадок можливих влучань по енергооб'єктах. Станом на 15:00 без світла залишилась насосна станція у Синельниковському районі. Усі інші об'єкти водопостачання та критична інфраструктура області вже заживлені. Рух технічних рейсів електротранспорту відновлять з 17 до 21:00. Метрополітен збільшив інтервал між потягами, а автобуси курсують в штатному режимі.
Ситуация сегодня контролируемая, да, она очень тяжелая, но, как мы видим, паралича города не произошло. И городская власть прикладывает все возможные усилия. Наши горожане максимально находились, если можно так сказать, в относительном комфорте. Причем мы это будем делать любой ценой.
11 канал із перших днів війни працює 24/7. Але зараз через терористичні атаки на об'єкти критичної інфраструктури ми можемо випасти з ефіру через причини, які від нас не залежать. Для того, щоб не втратити головне джерело інформації у Дніпрі та області, радимо шукати 11 канал у соцмережах. 11 канал є на Facebook, 11 канал є в Телеграмі, 11 канал є на YouTube. QR-код зараз на ваших екранах. Нас також можна знайти на медіаплатформах Мегого, Світ ТВ, Київстар ТВ. Тримаймося та тримаємо зв'язок. Повномасштабне вторгнення неабияк вплинуло на формування державного бюджету на наступний рік. Чи зростуть зарплати та пенсії українців із січня? На який курс долара очікувати та за яким тарифом рахуватимуть комунальні послуги для бізнесу та населення? Про зміни, що чекають нас у 2023-му, наступний сюжет.
Тарифи на комунальні послуги зростуть. З 1 січня у Дніпрі діє новий тариф на воду. Для населення один кубічний метр коштуватиме 33 гривні 58 копійок, з яких 19,49 за водопостачання та 14 гривень 19 копійок за водовідведення. А Укренерго пропонує майже удвічі збільшити тарифи на електроенергію для підприємців.
Старий тариф встановлювався ще під обсяг транспортування до вторгнення. І зараз ми залишаємо фактично всі свої витрати на тому ж самому рівні, просто зменшився обсяг передачі електроенергії нашими мережами. Відповідно, тариф на транспортування потребує перегляду, але для бізнесу це не буде ніяким тягарем, схожим на збільшення в два рази.
Що ж до курсу долару, наразі існують різноманітні прогнози. Середньорічний курс в держбюджеті 2023-го складатиме 45,8 гривень.
Курс долара може бути навіть меншим наприкінці року, ніж 45,8 гривень за долар. Якщо не буде якихось нових макроекономічних шоків, які ми зараз не можемо спрогнозувати, то ситуація буде такою, як спрогнозував уряд.
Мінімальна зарплата та прожитковий мінімум у 2023 році не збільшиться. Через війну Верховна Рада ці статті бюджету вирішила не змінювати. Прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, та мінімальна пенсія за віком становитиме 2093 гривні. Мінімальна заробітна плата – 6700. Прожитковий мінімум для працездатних складатиме 2684 гривні. Для дітей віком до 6 років – 2272 гривні, від 6 до 18 – 2833 гривні. У Мінсоцполітики запевнили, вийти на пенсію за віком зможуть українці, яким виповниться 60 років з робочим стажем у 30 років, у 63 зі стажем 20 років, у 65 зі стажем 15 років. Громадянам зі стажем менше 15 років пенсії не нараховуватимуться, для них передбачена грошова допомога. Індексація пенсій планується у березні у розмірі 5,4%.
Фінансовий стан пенсійного фонду сьогодні є сталий, оптимістичний і повністю забезпечує всі потреби. І ми переконані, що саме так буде наступного року. Відповідно, плануємо впевнено індексацію пенсій на рівень інфляції. Тобто пенсіонери вже з березня місяця зможуть відчути зростання або принаймні вирівнювання на рівень інфляції своїх пенсій.
Автоматичне нарахування всіх видів державної соцдопомоги на час воєнного стану не припиняється. На неї можуть розраховувати українці, які мешкають на окупованих територіях та територіях, де ведуться бойові дії. А от оформити субсидію з грудня можна через пенсійний фонд, ЦНАП та через застосунок «Дія». Середній розмір субсидії складатиме 1800 гривень на місяць. Отримати її зможуть і ті, хто втратив роботу.
Субсидії у нас заплановано на наступний рік в розмірі 37 мільярдів. Якщо людина зареєстрована як безробітна і хоча б один місяць отримала допомогу по безробіттю, враховується саме ця її допомога як дохід, а не попередні 6 місяців.
Наступного року Кабінет міністрів прийняв рішення скоротити зарплатний фонд бюджетного сектору на 27%. Заощаджуватимуть шляхом зменшення зарплат і скороченням працівників бюджетної сфери. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Новий рік без салютів у Дніпрі. Заборонено використання петард та феєрверків під час новорічних гулянь, нагадують в міськраді. А от продаж самої піротехнічної продукції ніхто не відміняв. Наш Владислав Авдієнко вирушив у рейд містом, аби оцінити асортимент на ринках та профільних магазинах. Чи є попит? Дивіться далі.
Перші хвилини 2022-го. Дніпро здригається від гучних вибухів, сяє у спалахах тисяч феєрверків. Чи не на кожній вулиці піротехнічне шоу.
Друзья, с Новым годом! 2022!
І це попри те, що використання феєрверків в місті заборонили ще на початку російсько-української війни 8 років тому. Головним чином через повагу до військових, що поверталися тоді із зони АТО.
В стані війни люди звикають до того, що кожен вибух – це рівнозначний смерті. Люди, які повертаються додому з контузіями, вони перебувають не тільки в стані морального стресу, а й в стані фізичного.
Юристи пояснюють, продаж піротехніки наразі дозволений тільки за низки умов.
Якщо вона дозвол там міської ради там, чи в відповідному державному органі ліцензію там якусь отримує, то на підставі цього спеціального дозволу вони можуть це робити у спеціальних цих магазинах, де забезпечено відповідний рівень пожежної безпеки. Там.
То як із асортиментом цьогоріч? Ми побували на 5 ринках на лівому та правому берегах і не побачили у продажі жодної піротехніки, навіть хлопавок чи бенгальських вогників.
Но это незаконно, это лицензия надо.
Спрос есть, постоянно приходят, спрашивают. Мы говорим, что у нас это не продается, у нас война, куда сейчас это продавать?
Знайти піротехніку усе ж можна в спеціалізованих магазинах, таких на усе місто до 10. Втім, продавці запевняють, на прилавках немає товару, що вибухає.
Бенгальские огни, жуки, цветной дым, фонтаны, вот, трещащие шарики, тортовые свечи, бэтмены. То есть то, что просто взлетается с огненным ореолом, просто трещит, светится и создает настроение. Каких громких ни фейерверков, ни петард, ни то, что взрывается в воздухе, мы не продаем.
Та навіть те, що є, купують нині неохоче.
Спроса практически нет, поэтому, видите, мы переквалифицировались на аккумуляторами.
Це і правильно підтримують містяни.
Я виїхала з Київської області, і в мене дуже погані асоціації зараз з цим всім.
Ну, потому что не надо взрывать. У нас война идет.
Нервная система уже не позволяет такие эти звуки переживать.
В мерії наголошують, в Дніпрі заборонено використання будь-якої піротехніки, салютів, петард, хлопавок та навіть бенгальських вогнів поза межами вашої оселі.
Заборонено проведення салютів, фейерверків та використання піротехнічних виробів на вулицях міста, на прибудинкових територіях, в громадських місцях та біля розважальних закладів.
У поліції кажуть, під час новорічних свят посилено патрулюватимуть вулиці, порушникам загрожують штрафи.
Поліція Дніпра буде жорстко реагувати на такі випадки в межах закону. Відповідальність за продаж та використання піротехнічних виробів передбачена накладанням штрафу від 35 до 60 неоподаткованих мінімумів громадян.
Доказами можуть виступати як показання свідків, відеозаписи з камер спостереження.
У мерії додають, про нелегальні точки продажу піротехніки, зокрема із багажника авто, слід повідомляти на гарячу лінію міськради та в поліцію. А волонтери радять краще витратити гроші на донат ЗСУ, аніж вистрілити їх у повітря феєрверком. Наші воїни влаштують окупантам свої салюти. Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Під час різдвяно-новорічних свят кількість надзвичайних ситуацій зростає. Одна з причин – недотримання елементарних правил безпеки. Тож рятувальники Дніпропетровщини вкотре нагадують, що не слід робити, аби убезпечити себе та рідних. У ДСНС на новорічні свята також закликають не користуватися піротехнічними засобами та обов'язково розповісти про правила безпеки дітям.
Небезпечно розташовувати ялинку поблизу опалювальних та електронагрівальних приладів. І взагалі неприпустимо прикрашати її іграшками, які виготовлені з легкозаймистих матеріалів, та запалювати біля неї бенгальські вогні. Також користуватись хлопавками і, звичайно ж, використовувати у приміщенні будь-які піротехнічні вироби.
Генератори, а також запаси ліків, їжі та води на півроку. Лікарні Дніпра готові до блекаутів. Міські медичні установи все передбачили заздалегідь. Як забезпечити безперебійну роботу лікувальних закладів у критичних умовах? Про це далі.
Дніпровські лікарні готові до можливих блекаутів. До масового відключення світла підготували заздалегідь. Кажуть, критично необхідних медикаментів, їжі та води вистачить як мінімум на півроку. Ось так, приміром, підготувалась одна з міських амбулаторій.
Тут у нас розташований склад медикаментів з запасом на всю лікарню на 6 місяців.
На півроку хватить, да?
На півроку хватить.
У усіх медичних закладах Дніпра наразі розмістилися 56 генераторів. Із них 32 розташовані у лікарнях, 24 – в амбулаторіях.
Цього достатньо для того, щоб було світло в відповідних кабінетах, для того, щоб підтримувати температурний режим в холодильниках, де зберігаються медикаменти, в тому числі вакцини.
Це одна із міських лікарень. Її живлення в разі масових відключень забезпечить генератор потужністю 180 кВт.
Попередній блекаут, який був у нас в місті, достатньо було навіть для роботи переносних рентгенапаратів.
У міськраді запевнили, аварійні відключення ніяк не завадять роботі лікарень Дніпра. Адже вже є досвід минулих блекаутів. Тоді пацієнти продовжували отримати як медичну допомогу, так і електронні рецепти. Валерія Малихіна, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Був міфічним чудовиськом, а потім став радянським символом. Народна декомунізація дісталася і Діда Мороза. Хто насправді цей святковий персонаж, якого нам так завзято нав'язувала у СРСР, та хто насправді нам ближчий – Мороз чи благодійник Святий Миколай? Наш Владислав Авдієнко запитав думки містян та істориків.
Ну, внученька, оставайся, дом стереги. Вечером ужин праздничный для зверей и птиц лесных устроишь.
Добрий старенький із червоним пакунком, повним подарунків, найкращий друг лісових звіряток та онучки Снігуроньки. Цікаво, де її батьки? Саме таким змальовували Діда Мороза в радянських мультфільмах. Але насправді казковий персонаж має іншу, криваву історію.
Мороз, так його раніше називали, коротко, ще трясунець, це герой міфів давньослов'янських племен, які, як правило, проживали північніше. І зрозуміло, що холод, мороз для них це було таке дуже величезне випробування.
Історики пояснюють, за легендами, Дід Мороз – страшний велетень, що нападав на людей та худобу, а в мішку замість подарунків насправді носив голови мертвих. Мішок був червоним через кров. Аби вижити, люди задобрювали цю істоту живою плоттю.
Молоденьку, ні в чому не винну, обирали таку дівчину у своєму поселенні і на ніч прив'язували її в лісі до дерева в день зимового сонцестояння, рівноденства. Якщо її зранку знаходили живою, це значило, що мороз не прийняв цю жертву.
Обряд повторювали, доки хоч одна жертва не замерзне на смерть. Позитивним Діда Мороза вперше зробили у 30-х роках в СРСР. Людям, які працювали майже без вихідних, треба було масштабне свято. Його ідеологічну начинку розробляв, зокрема, соратник Сталіна Павло Постишев.
Саме він вважається одним з творців Голодомору в Україні. Був сторонником репресій, причому жорстоких фізичних репресій над населенням. Він очолив боротьбу зі шкідництвом, яка стала, власне, однією з причин Голодомору.
Втім, частина дніпрян й досі вважають Діда Мороза незамінним новорічним героєм.
Дід Мороз існує, буде існувати, бо треба таких діток приучати, щоб були дітки добрі, і Дід Мороз принесе їм подарунки.
Ну, мы все понимаем, что Дед Мороз – это вроде сказочный герой. Ну так должно же в жизни что-то быть. Детям это очень интересно. И это, ну и почему нет?
Як святковий герой нам культурно ближчий саме Святий Миколай, кажуть історики. По-перше, він реальний, на відміну від Мороза.
Він є християнською особистістю, так, це реальна історична особистість.
По-друге, подарунки від нього ще треба заслужити добрими справами.
Він є дуже промовистим прикладом того, як людина може реалізуватися і як в цій реалізації вона може подумати про інших. Тобто цей приклад є дуже повчальним.
І дійсно, багато діточок чекали цьогоріч саме Миколая, а не Мороза.
Какой Дед Мороз, какая доброта, какие подарки, когда рашисты, фашисты Убивают, уничтожают, грабят, разбивают дома, детей.
Він має відношення до Росії, мабуть.
Та й не потрібно їх. Вони його придумали, хай вони з ним живуть.
Хай там як, напередодні Нового року у Дніпрі вже вказали на двері морозу в декількох районах міста. На вулицях з'явилися борди із красномовними написами «Діда Мороза не існує». Автор невідомий. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
В Україні створили мультсеріал про пса Патрона. Відомий пес Сапер шукатиме вибухонебезпечні предмети. У мультфільмі також покажуть інших тварин, які стали відомими завдяки своїй сміливості. Музику до стрічки написав музикант Піано Бой, а ролі озвучили українські зірки. Перша серія вийде вже 7 січня на ютуб-каналі Патрона та дублюватиметься жестовою мовою. І наостанок про погоду. П'ятниця у Дніпрі буде переважно хмарною. Вдень температура сягне 7 градусів з позначкою плюс. Вночі синоптики прогнозують до плюс 2. Атмосферний тиск 771 міліметр ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в місті в межах норми. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube-каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або маєте тему для обговорення, звертайтесь на номер нашої редакції 098 11 210 11. Бережіть себе та своїх близьких.